Інколи життя – це очікування, очікування підтримки, тепла. Ми не питаємо, хто ти. Ми питаємо, чи ти голодний. І якщо так, ми поряд.
Я приходжу сюди, бо знаю, що хтось чекає на цю їжу, як на надію.
Тут я бачу Ісуса у кожному погляді, у кожному дякую. Ми разом, і це зміцнює серця.
Ми всі різні, але разом ми відповідь на біль, на самотність, на голод. Любов не залишається осторонь, любов іде, служить і годує.
Тут на кухні народжується більше, ніж їжа. Народжується людяність.
Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають
Ми годуємо не з жалю, а з поваги. Бо кожен, хто прийшов, цінний, бо кожен має історію.
Такий великий Бог, а так близько, ти так близько,
Їжа – тільки початок, а далі розмова, усмішка, молитва. А далі життя знову набирає кольор.
Високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько, в серці моїм.
Ісус сказав: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не буде голодувати». Івана, шостий розділ, тридцять п'ятий вірш. Громадська організація «Життя вільних», їжа з любов'ю. Кожен має значення.